Нещодавно до Новогродівської громади прийшов гуманітарний вантаж у вигляді продуктових наборів. Вже другий тиждень триває п'ятнадцята хвиля роздачі гуманітарної допомоги. Отримати її може кожен мешканець громади. Гуманітарний штаб проводить ряд заходів, аби видача проводилась швидко та злагоджено.
Близько дванадцяти тисяч населення щомісяця отримують продуктові набори, яку нам надають наші благодійники, які постійно з нами співпрацюють. Ну, сьогодні це Центр World Kitchen та за програмою, за всесвітньою продовольчою програмою Team for You.
Як зазначили у штабі, до розгрузки та видачі гуманітарної допомоги долучаються працівники комунальних підприємств, представники Де Ес Ен Ес та підлітки, які працюють на громадських роботах. Наразі видаються продуктові набори, в яких є все необхідне.
У нас зараз пакунки трішки розрізняються для категорії вісімнадцять п'ятдесят дев'ять населення. Вони отримують коробку від продовольчої програми всесвітньої. Дітки та е, населення шістдесят плюс, як ми кажемо, отримують пакунки від Центру World Kitchen. Там є і солодощі якісь, там більш разнообразні ці продукти.
Щотижня у Новогродівській громаді кожен, у кого є потреба, може отримати буханець хліба безкоштовно. Така можливість з'являється завдяки благодійникам.
Ми отримуємо хліб, який наші мешканці дуже полюбляють, який дуже смачний. На прошлому тижні це була тисяча булок, на цьому ми отримали дві. Сьогодні хліб поїде до Галицинівського старостинського округу, також його отримають мешканці Новогродовка та мешканці на поселку першої шахти.
Люди, які отримували допомогу, вдячні за підтримку, бо вона неабияк допомагає родинам закрити потреби у першочергових продуктах.
Постоянно получаю. Если только не, этот самый, не работаю. Если работаю, в этот день выпадает, то позже на следующий день приезжаю, получаю.
Очень підтримує. И спасибо тем, кто нам это, за нас беспокоится.
Ми дуже дякуємо від всіх жителів міста, тому що вона нам потрібна. І дякуємо всім, хто це організовує. Велика подяка всім, хто допомагає нам вижити в такі скрутні часи.
Дай Бог всім здоров'я, як хто так оце робить. Дай Бог, конечно. Это очень хорошо. Это большая подмога, большая подмога. Особенно для стариков. Я считаю, что это хорошо.
В гуманітарному штабі вдячні благодійним організаціям за співпрацю, за надану допомогу для населення, бо є такі родини, які, можна сказати, на межі, і подібна допомога є єдиним джерелом підтримки.